Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Одна з найкращих диверсійних операцій Головного управління розвідки Міністерства оборони під час війни. Росіяни підтвердили знищення двох гелікоптерів на авіабазі у Пскові, пише журналіст Юрій Бутусов. Далі мовою оригіналу. Головне управління розвідки Міноборони України вчора заявило про підрив в ніч з тридцятого на тридцять перше жовтня двох бойових гелікоптерів Ка п'ятдесят два у Пскові, але відео або фото з місця подій не було. І ось зараз російська пропаганда змушена визнати гелікоптери знищені. Відстань шістсот кілометрів від України, але диверсанти пройшли на територію особливо важливої військової бази. Непоміченими пройшли на стоянку гелікоптерів, встановили чотири вибухових пристрої, тобто витратили деякий час, встановили таймер і також непомітно залишили територію авіабази. Російські спецслужби не змогли їх помітити. Місія виконана. Кирило Буданов, можна сказати, закрив гештальт. Нагадаю, група Буданова у дві тисячі шістнадцятому році проникла у Крим з метою здійснити диверсію на базі полку гелікоптерів під Джанкоєм, але групу викрила Еф Ес Бе, і вона була змушена прорватись в Україну з боєм, знищивши командира російського спецназу. Але минуло шість років, і ГУР все ж таки знищив російські бойові гелікоптери просто на базі. Кожен гелікоптер Ка п'ятдесят два коштує шістнадцять мільйонів доларів, але питання навіть не в цілі. Кожен гелікоптер Ка п'ятдесят два коштує шістнадцять мільйонів доларів, але питання навіть не в ціні. Росія не має технологічних можливостей відновлювати втрати своєї авіації. Швидко відновити такі втрати росіяни не зможуть. Приголомшливий успіх української розвідки і болісна поразка Росії. Раніше журналіст розписав п'ять законів українських перемог. Очевидно, що якщо навіть подивитися на карту наших битв, послухати інтерв'ю наших героїв, допити полонених, заяви російських командувачів, то причини українських перемог були зумовлені не слабкістю та панікою у росіян, а комплексними рішеннями з нашого боку. А українське вище командування діяло швидко та раптово для ворога, створювало перевагу на критично важливих ділянках фронту та довіряло командирам підрозділів самостійні дії за обстановкою. Б. Українські командири в бою перегравали ворога тактично, діяли ініціативно, інтелектуально гнучко, брали на себе відповідальність за результат. В. Українські бійці мали якісних командирів, рота на полі бою, мали свободу маневру та відпрацьовану взаємодію, що дозволяло виконувати завдання навіть попри значні втрати. Г. Наші війська були добре обізнані з обстановкою, виявили більшість вогневих засобів ворога, що дозволяло або знищити противника, або правильно розрахувати маневр. На ділянці атаки зосереджувались засоби ураження, достатні для знищення або подавлення вузлових осередків спротиву, командних пунктів та логістичних центрів. І саме цей комплекс факторів ставав причиною поразки російських військ. Як назвати усі ці фактори разом? Боєздатність військ. Я б таке дав визначення. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.